Сполучені Штати призупинили постачання військової допомоги Україні. Як стверджують джерела агенцій Reuters, Bloomberg та мовника «Голос Америки», рішення Дональда Трампа стосується не лише майбутніх траншів. Білий дім поставив на паузу навіть ту допомогу, що зараз прямує до України або ж перебуває на логістичних хабах у Польщі. Адміністрація Трампа не приховує причин свого рішення. Співрозмовники медіа у Білому домі повторюють, що мета США – це мир в Україні, а офіційний Київ нібито всіляко пручається і саботує цей процес. Тож Вашингтон вирішив призупинити допомогу і почекати змін у політиці українських лідерів. Скільки саме триватиме пауза, наразі невідомо. Джерела утримуються від таких деталей, не розкривають конкретики щодо номенклатури затриманих озброєнь так само. Водночас президент, кореспондент «Голосу Америки» Остап Яриш припускає, що мовиться про ракети до систем П П О, боєприпасів до «Хаймарс» і також артилерійських снарядів.
Norwegian weapons manufacturing company, has been awarded a contract from the Norwegian Ministry of Defense.
Саме їх наприкінці своєї каденції виділяв Україні екс-президент Джо Байден.